Всім привіт! Мене звати Вікторія Мельничук, я авторка медитацій, трансформаційних програм і ще й астролог зі стажем. І сьогодні я хочу з вами поговорити на тему легкості. Що ж воно таке, про що говорить з кожного кутка, або про ефект закритої кухні. Але давайте все по порядку. Спочатку з вами розберемо, що ж таке легкість. Ви, будь ласка, напишіть мені в своїх коментарях свою думку, а я зараз вам розкажу своє бачення. Як на мене, зараз в соцмережах ми стали такими заручниками деякого магічного мислення, де здається, що легкість – це коли тобі легко падають гроші на голову, коли ти легко щось досягаєш, легко щось отримуєш, легко з чимось з'єднуєшся, і ти отакий сидиш весь, умовно, намедитований, найожений, на дзені, там потік з космосом зловив, і в тебе все прекрасно, і воно якось так іде, отак легенько і по маслу, і немає в тебе взагалі ніяких проблем. Але чи так воно? Насправді зовсім ні. Давайте візьмемо до уваги дві людини. В обох з них зламався кран і ще дали якихось, насипали зверху додаткових задач на роботі. І от перша людина, вона така: блін, ще й той кран зламався, от чого? Чого саме зараз? Я от не розумію, що мені тепер ще це робити, що це ремонтувати, ще та робота, боже, як це все дістало і так далі, як я це все маю встигнути? Ну, ви зрозуміли, отакий вайб грузильщика. А друга людина така: блін, ну, обідно, що це, звичайно, сталося, ну, але що поробиш, якось та й розберуся, якось вирішиться, та й все. Тобто ви зрозуміли різницю. Я думаю, ви відчуваєте. Ситуації однакові. Життєві контексти людей однакові. Різниця в ставленні. Тобто легкість – це інше ставлення. Це не означає, що у вас більше ніколи не буде перешкод. Це не означає, що вам не треба діяти, структуризувати, планувати, робити якісь реальні кроки, десь застосовувати свою силу волі, десь трошки піднажимати. Це не означає, що цього всього у вас немає. Це означає, що у вас інше ставлення до цього. Тож почуйте мене, це не про зловити дзен, сидіти в потоці і воно все якось в житті само рішається. Швидше, це наслідок того, що коли ви з такою легкістю до всього більш підходите і ставитесь, воно само справді якось так і у вас вирішується з меншим супротивом, тому що ви легше в це входите. Тепер давайте з вами по поличках розберемо саме оце ставлення легкості, як його в собі виродити. І саме тут входить в чатик ефект закритої кухні або моя теорія ресторанного меню. Уявіть собі, що ви заходите просто в прекрасний, розкішний ресторан. Ви так давно чекали, щоб в нього зайти. Ви так давно в нього хотіли. Це, можливо, якийсь суперресторан з відзнакою, досить такі красиві, розкішні. Ви підготувалися, ви прийшли туди, сіли. Вас дуже гарно обслужили, принесли вам красиве меню, де кожна страва смачніша іншої.
І ви сидите і думаєте, боже, мені вибрати це чи це, а може я хочу це, а може я хочу це. І до вас вже декілька разів приходить офіціант і питається, можливо, вам чимось допомогти. Він каже, давайте я вам пораджу, давайте я вам підкажу, а ви все ще сидите і вибираєте, і думаєте. І от приходить одного разу вже той офіціант і каже, sorry, Майкл, кухня зачиняється. І ви біля розбитого корита, голодні, холодні, злі, тому що не змогли нічого вибрати, і з тонною вилитої енергії. Про що це? Про вміння приймати швидкі рішення. Тому що саме швидкі рішення, вони і визначають оце ставлення легкості. Тобто можна тижнями обирати цей ідеальний кран, щоб він знову не зламався. А можна все рівно зрозуміти, що рано чи пізно ти повернешся до першої трійки і немає сенсу перелопачувати просто все і думати 2 тижні, поки в тебе кран тече, який тобі обрати. Я сподіваюся, ви розумієте мене, що мова не про те, що взагалі не вивчайте інформацію, нічого не дізнавайтесь. Ні. Мова про те, щоб навчитися більше обирати оперативно, тому що ми, як люди, ми дуже сильно відчуваємо, і ми завжди бачимо щось перше, до чого ми схиляємось. В тому ж ресторані нам все рівно впадає щось око, все рівно привертає щось нашу увагу. Можна думати, а як мені зробити отак чи отак, тобто, чи варто мені реалізовувати ту ідею чи ту, чи цю, чи цю. Тобто оця думалка, вона забирає більше часу, ніж фактичне виконання завдання. Можна годину налаштовуватися, помити посуд і прокрастинувати, і думати, о Боже, як бісить та посуда, щоб піти помити його за 5 хвилин. Ми самі в себе забираємо час, ми самі собі додаємо оцього важкого, такого прибиваючого ставлення, від чого нам потім, звичайно, що не ресурсно. Як може бути ресурсно, якщо ви вічно в думалці, ви грузитеся, думаєте, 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 та голова, вона просто кипить. І це тотальний вилив ресурсу, тому що найгірше рішення – це не прийняте рішення. А тепер підрезюмую вам, де ми з вами знаходимося. Перше, ми з вами обговорили, що таке легкість, визначили, що це про ставлення. І третім пунктом ми визначили, що ставлення, воно визначається вашим навиком вміння швидко приймати рішення. Рухаємося з вами далі, і в цей навик вміння швидко приймати рішення включений дуже важливий пунктик. Це дозволити собі робити достатньо добре, але не ідеально. Тому що якщо ви будете страдати перфектом, то про ніякі швидкі рішення не може йти мова, тому що ви будете залипати, застрягати, хотіти знайти ідеальний кран, хотіти знайти, не знаю, ідеальну страву, яка от зараз відобразить всі ваші смаки. Тобто оця ідеальність, вона не дає вам права на помилку. Ви хочете передбачити наперед все, але це неможливо.
Абсолютно ніяк. Тому ви знову ж таки застрягаєте, рухаєтеся як равлик, потім злитеся на себе, відчуваєте якесь незадоволення, почуваєте, що ви сидите як в коробці, а цю коробку зробили ви самі своїм мисленням. І от вся оця така грузильна історія. Наступний важливий пункт про легкість – це дозволити бути собі дослідником. Подумайте, а куди може повести ваш імпульс? Ваша ідея, ваша думка піти, наприклад, пообідати сьогодні не вдома, а десь в ресторані, можливо, дасть вам якесь нове класне бізнес-знайомство, можливо, знайомство з вашим партнером, якщо ви самотні, можливо, цей обід за межами дому, він дасть вам класну ідею, яку ви втілите, якою ви запалитесь, або якесь класне рішення вам прийде саме там на вирішення вашого актуального питання зараз. Ви не знаєте, куди веде ця дорога вашого імпульсу. І ви ніколи не дізнаєтеся, якщо не будете пробувати і не будете експериментувати. Тож мій меседж вам – дозвольте собі бути дослідниками і рухатися за своїм імпульсом, за своїми ідеями і скорочувати час між тим, як вам прийшла якась думка та ідея, і її виконанням. На випередження питань, а що якщо мені прийшло кинутися з поверху, мені це робити, а що якщо мені прийшла думка кинути в когось цеглиною, мені це робити? Ні, звичайно, люди, ви, сподіваюся, ви при собі і можете оцінювати, що варто бережного і етичного робити. І про всякі дурниці тут зараз мова не йде. Дозвольте собі бути цими дослідниками, дозвольте собі йти за своїм імпульсом, і буде вам оця легкість, де ви навчитеся швидко приймати рішення, швидко йти за своїм імпульсом. Особливо я дуже сильно розумію людей, які, наприклад, хочуть почати проявлятися, які хочуть щось робити, якось, можливо, заявити про себе як експерта в блозі, вони тільки думають, а мені втілити цю ідею чи цю, а мені з такого боку зайти чи з такого і так далі. Та зайдіть вже хоч з якогось. Що вам прийшло, те з того і варто починати. Саме це зараз простір вимагає і просить у вас. Але поки ви не почали хоч з чогось, доти кіна не буде. Тому що коли ви зробили хоча б один крок, коли ви пішли за цим рішенням, коли ви прийняли якесь рішення, це вже не нуль, це вже одиничка. На одиничку можна множити і покращувати, а на нуль множити буде нуль. Тому ваша бездіяльність – це найбільша помилка, від якої ви чомусь себе не намагаєтеся вберегти, але про яку ви точно будете шкодувати найбільше. З вами була Вікторія Мельничук. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть свої думки про легкість. Можливо, я чогось не сказала, буду рада почитати.